Протягом березня-червня дві тисячі двадцять третього року за підтримки Міністерства освіти і науки України, Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та благодійного фонду «Українська освітня платформа» тривав проєкт «Освітня програма з протидії мінній небезпеці». Для учнів комунального закладу Конотопська дитяча музична школа номер два також відбулись уроки з протидії мінній небезпеці, які провела Тетяна Паренаго. Директорка закладу була однією з вісімсот викладачів по всій Україні, які протягом чотирьох місяців проводили захопливі уроки про мінну безпеку та правила поводження з вибухонебезпечними предметами для дітей. На завершення проєкту благодійною організацією «Українська освітня платформа» було подаровано методичні матеріали з протидії мінній небезпеці. Це книжки, настольні ігри, розмальовки. Нова реальність, в якій ми тепер живемо, вимагає від нас нових знань. Ми постійно повинні дбати про безпеку свою та своїх дітей. Діти завжди залишаються дітьми, навіть під час війни. Вони бігатимуть і гратимуться, як раніше. Мінна безпека стала наразі важливою умовою нашого безпечного життя, тому про неї потрібно говорити постійно. Дякуємо за змогу долучитися до такого потрібного проєкту «Освітня програма з протидії мінній небезпеці» від благодійної організації «Українська освітня платформа» та Дитячого фонду ЮНІСЕФ. Поінформований – захищений.